Програма стала для мене можливістю зробити крок в бік і подивитися на свою діяльність іншими очима. Подивитися на неї як на бізнес, а не просто як архітектора. Тобто подивитися, а як же ж те, що я роблю, як бізнес бачать інші ззовні, який в мене імідж роботодавця.
З процесу навчання найкраще для мене це є праця в групах. Тобто це для мене було дуже-дуже корисно, тому що люди, з якими ти працюєш в групі, вже мають певний досвід, позитивний, негативний, і вони дуже чітко можуть ним поділитися, дуже щиро і відважно. Так? Якісь речі, які вони вже зрозуміли, вже пройшли, на яких вже попеклися, так? І вони дуже відверто цим діляться. І, відповідно, ти отримуєш досвід не теоретичних знань, а дуже практичних і дуже щирих.
На програму для керівників і власників малого та середнього бізнесу я пішов, тому що з'явилося відчуття, що для того, щоб робити роботу краще, власне, покращення не в частині нашої професійної діяльності мають бути, не в частині проєктування і архітектури, а, власне, в частині ведення бізнесу. Тобто, що саме брак знань і досвіду в цій частині заважає нам краще робити нашу роботу для замовників і загалом для міста. Приємним враженням є те, що програма дуже добре збалансована. Тобто є відчуття, що охоплюються якби різні і, в принципі, головні аспекти, які варто розповісти. Не було такого, що ми, наприклад, занадто багато говоримо про стратегію і занадто мало говоримо про юридичні аспекти ведення бізнесу. Тобто все дуже-дуже добре збалансоване. В принципі, сподобалось те, як були розділені теми по модулях, як вони були підібрані послідовно. Тобто ми почали з найбільш загальних стратегічних речей і далі заглиблювалися в деталі. Це допомагає паралельно втілювати ці речі в бізнесі. Так? Тобто ти ніби навчаєшся, приходиш туди і можеш починати втілювати, і поступово все дуже логічно розвивається. Те, що ти почав, ти можеш продовжити після наступного модуля навчання.
Я йшла без жодних очікувань, тобто порадили мені програму мої друзі, які раніше її пройшли і були задоволені результатом. Тобто в якийсь момент я для себе зробила висновок, що я є своєрідним хаотичним керівником, мені бракує знань і навичок для того, щоб покращувати свої якісь управлінські, керівницькі дії. Так? І я потребую якогось додаткового досвіду, знань, яке можу перебрати, власне, від професіоналів. Взагалі, програма бізнес-школи УКУ – це для мене про цінності, про цінності професійні і про цінності людські. Тобто після програми я розумію, що значно змінюється твій світогляд, однозначно починаєш мислити масштабніше, розуміти, де ти робив помилки дуже детально і дуже усвідомлено. Так, з'являється дуже крутий нетворкінг, тобто ми починаємо працювати з людьми з цілої України, це дуже круті знайомства, так?
І це натхнення, це сили рухатися вперед, це своєрідна підтримка цієї бізнес-спільноти, так? Яка така open-minded, як кажуть англійці, вона широко мисляча, крута, натхненна. Так? Ну і для мене бізнес-школа уку – це своєрідна автошкола. Є таке в мене порівняння, бо це своєрідні правила дорожнього руху тільки в бізнесі, які надають тобі впевненість, чіткість твоїм рухам, так? І ти починаєш від підсвідомості переходити до свідомого управління власною компанією і, власне, починаєш цим радіти. В тебе виходить.
Такими особливими інсайтами з програми є, напевно, те, що думка «навіщо мені в компанії ще один я?» Думка, яка дуже сподобалася, бо десь завжди шукаючи працівників, хочеш, щоб вони були схожі на тебе. Але прийшло розуміння, що насправді чим більше різних людей в компанії з різними вміннями і знаннями, тим компанія є сильнішою, і ця думка дуже сподобалася.
Якщо відверто, то після кожного модуля, коли ти повертаєшся додому, так, повертаєшся до роботи, в тебе починається в голові така сила думок і переусвідомлень, до якої включена вся команда, власне, так, і компанія починає трансформовуватися одразу. Тобто модуль за модулем ти наче бачиш, як перероджується, вона якось вдосконалюється і стає більш впевненою.
Перш за все, приділимо в компанії певний час для того, щоб зрозуміти, а як же наш продукт, який ми видаємо, яким його бачить клієнт. Так? Тобто, щоб більше подивитися зі сторони клієнта на те, що ми робимо, щоб краще зрозуміти його очікування. Десь є відчуття, що в цьому може бути захований ресурс для покращення якості нашого продукту. Найбільшим викликом в межах цього навчання було те, що, в принципі, я ніколи не вчився бізнесу. Навчався виключно професійних навичок, і якби все, що робив в бізнесі, це було чисто на інтуїції. Був спершу дуже великий страх, що виявиться, що все, що ти робиш, воно абсолютно неправильно. Так? Ось, це було своєрідним викликом. Взагалі для мене участь в програмі, я би це порівняв, отак, наче є плем'я, і ти в ньому шаман, це керівник в своєму бізнесі. Так? І це нарешті ти попав на якусь збірку цих шаманів, так? Де шамани говорять між собою. У мене фактично не було спілкування з власниками бізнесів, з керівниками, і тут цей досвід для мене є найціннішим.
Ну, найбільшим викликом є страх. Тобто, коли наші шановні викладачі нам надають якусь інформацію, яка є правильною, так, яка є важливою, і в тебе з'являється страх, чи дійсно ти зможеш це втілити в життя, чи в тебе вийде, чи достатньо в тебе навичок, сили, так, вміння, чи справді воно працює. І коли ти наважуєшся на цей шлях, через певний час ти бачиш, що це було варте того і що воно дійсно працює.
В першу чергу цей курс є корисним для тих, хто відчуває, що в його бізнесі назрів час змін. Для того, щоб далі працювати, потрібно щось змінити, щоб цей бізнес або розвивався, або щоб він просто підтримувати його в тому стані, який він є. Якщо є відчуття, що потрібно щось міняти, то однозначно варто йти на цю програму і навчатися тут.